Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний з Німеччини VOLKSWAGEN CADDY. Автомобіль у нас дві тисячі десятого року, це останній рік виготовлення даного автомобіля в цьому кузові з двигуном один і шість бензин ем пе і. Авто на легкосплавних оригінальних дисках, нова гума всесезонна, по кузову авто без дефектів, без корозії, гарний колір, такий сіра мишка, тоновані вікна, заводське в нас тонування. Давайте відкриємо багажник. Автомобіль у нас іде п'ятимісний, чистий пасажир, другий комплект коліс іде з автомобілем. Заглянемо в салон. Салон в гарному збереженому стані. Дивіться, стан сидінь, все чисте, ціле, стеля чистенька, сіточки на місці. По комплектації є в нас склопідйомники, електродзеркала, автосвітло, двохзонний клімат, штатна мультимедіа, пробіг сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів, підлокітник, дивіться, стан сидінь, кермо в нас в оригіналі, не шите. Технічно та візуально авто в гарному стані. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, авто знаходиться місто Vinnytsia. У нас можлива доставка авто по Україні, також можливий лізинг. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.